Просили, умоляли, казали. Проходите, проходите.
Не випускайте регіоналів з облдержадміністрації, а особливо з цього приміщення. Не випускайте регіоналів.
Скажи, хай йде сюди голова ради і голова адміністрації. Обоє хай сюди йдуть.
Хай голова облдержадміністрації, голова облради підійдуть сюди. Регіоналів не випускати з приміщення.
Дітей вбивати! Ганьба вам! За продановці, фашисти!
З ним розберемося зараз, почекай. Хай прийдуть сюди.
Ви хто? Покажіть посвідчення. Сережа, тебе знаю. Покажіть С Т В. Все нормально.
Посвідчення хай пред'являють, посвідчення!
Посвідчення. Посвідчення, пожалуйста.
Тиша, тиша.
Пожалуйста, успокойтеся всі.
Займіть місця для голосування. Проголосувати про відставку голови облдержадміністрації і голови облради.
Депутат просимо чоловіків, якщо є в цьому залі, взяти на себе ініціативу. Ви ж бачите, що всі повтікали. Будь ласка.
Шановні, я прошу тишину.
Я що, не знаю?
Я зараз був внизу на вулиці. Я звернувся до людей, і люди звернулися до мене. Вони просять, щоб вийшов голова обласної держадміністрації вмісті з депутатами і поспілкувався з ними. Молоді хлопці, я вас прошу, покиньте цей зал. З усіма, послухайте мене. Ну, ну, послу... ну ваш зал, наш зал, ну що ви? Значить, я вас прошу, зараз, зараз встаєте і ви забезпечуєте в місті зі мною вихід голови обласної держадміністрації, депутатів обласної ради до людей для того, щоб вони поспілкувалися.
Вибачте, у них час спілкуватися з народом. Як народ тільки підійшов. А зараз хай стають сюди і приймають таке рішення. Я не жму руку продажній владі. Включіть мікрофон, хлопці.
Виступає народний депутат.
Мовчана сюди! Мовчана сюди!
Зайти сюди і покласти заяву про відставку. Це перше. Друге, всі риги, які контролюють Вінницьку обласну раду, йдуть у відставку. І тоді ми їх, можливо, звідси випустимо. А може ні.
Хай формується народна влада.
Повинна тут бути народна рада.
Адміністрації. Я попрошу, щоб ми зараз дали можливість йому зайти сюди, і ми хочемо раз і назавжди зрозуміти його позицію. Тому ми зараз запросимо, хочемо почути цю позицію, після того будемо вирішувати, що робити. Тому я зараз попрошу, щоб ми дали можливість тут депутатам обласної ради бути на своїх місцях, і щоб ми зробили, зробили, дали можливість губернатору теж зайти. Вінниць, Вінниччина і вся Україна хоче знати його персональну позицію, позицію кожного чиновника. Ці дні вона надзвичайно важлива.
Відставка, бачите, відставка. Ну і хай напише, а ви тут скажіть.
Ніяких інших слів хай не говорить, тільки відставка. Збирає речі і валить з України.
Шановні громадяни, зберіться, будь ласка, на балконах і проходи, тобто, щоб люди могли нормально
Я в житті не Що стосується уряду, то це питання компетенції президента.
Всім чоловікам від вісімнадцяти до п'ятдесяти років негайно зайдіть в приміщення і контролюйте, щоб риги не вийшли з приміщення. Це раз. Два. Всі громадяни чоловічої статі, які зголошуються охороняти громадський порядок, оголошуються членами народних загонів. Всім зайти в приміщення, жінкам бажано покинути приміщення. Хай живе революція!
Слава Україні!
Депутатам, в тому числі продажним ригам, сісти на місця. Регіонали, сядьте на місця. На місця! Сядьте на місця, я вам сказав.
Що ви мені значка подарував?
Ні, значок я вам не подарую. Не, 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 навіть не дивлюся, що він золотий.
А, він золотий.
Тільки не за те, що він
А, ні, я золото не ношу. То, то не благо, то не благо.
Влада в Вінницькій області була легітимно вибрана на виборах депутатів обласної ради. Усі депутати обласної ради мають легітимні повноваження від виборців Вінницької області. Сьогодні мала відбутися сесія обласної ради, яка ще може відбутися, коли депутати, які підтримують вимоги народу, сформують в складі Вінницької обласної ради депутатську групу «Народна рада». І це є вимогою Майдану. Депутатська група «Народна рада», якщо вона буде налічувати більше шістдесяти шести депутатів, буде повноважна приймати рішення як легітимна влада Вінницької області. Це є легітимний шлях виходу з сьогоднішнього протистояння. Але для цього принайменше два депутати-регіонали мають прийняти рішення про вихід з фракції партії регіонів і входження в Народну Раду. Зміна цієї ситуації полягає не в зміні кадрів керівних у Вінницькій області, а в зміні загальної системи держави. І цього обласна рада мала вимагати сьогодні своїм рішенням. Для того, щоб можна було продовжувати роботу, треба рішитися на створення Народної ради і кваліфікованою більшістю депутатів продовжувати легітимно здійснювати владні повноваження у Вінницькій області.
Просимо всіх зайти в зал, бо ми зараз розпочнемо свою сесію. Ви знаєте, я вмію головувати. Ми зараз швидко все тут вирішимо. Тому я прошу всіх депутатів, Сергій Пилипович Татусяк, не бійтесь, я вам гарантую, вас ніхто не зачепить. Ідіть сюди, не ховайтесь. Починайте працювати, поки що ви голова обласної ради, але сьогодні ви будете переобраний. Ідіть сюди.
Зараз всі, от, хто в міліцейській формі, міліція, звідти з цього зала вийшла. Вона тут не потрібна зараз, так чи ні? Правильно, щоб не провокувати більше людей. Я прошу всіх, хто тут зараз при міліції, хто при формі, звідти вийти з цього залу. Прошу забрати всіх. Ми нічого нікому не зробимо. Ми нікого тут нікого не будемо бити. Ще раз говорю. Шановні вінничани, шановні свідомі громадяни, я, я вас закликаю, я вас закликаю до того, що ми тут нічого не більше не ламаємо, не б'ємо. Но ми такого неподобства ми не будемо, не будемо терпіти. Так чи ні? Так. Гроші.